Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми поговоримо про те, що може бути дуже небезпечним. Про що? Спробуйте відгадати. Воно велике і гучне, на ньому їздять машини і автобуси. Це так, дорога та вулиця, правильно. Щоб не трапилося біди, ми повинні знати правила. А найкраще правила запам'ятовуються з казки. Сьогодні я прочитаю вам казку про двох неслухняних ведмежат, яких навчила поводитися на дорозі наша абетка міста «Дорожні знаки». Послухайте, будь ласка, казку про дорожні знаки. Як дорожні знаки навчили ведмежат. У густому лісі, де не було ні світлофорів, ні доріг, жили двоє братиків ведмежат. Старший Топтигін і менший Мишко. Вони знали всі лісові стежинки, але одного разу вирішили піти погуляти у велике місто. Місто зустріло їх гучним шумом, яскравими вогнями та безліччю швидких машин. «Ой-ой-ой!» – закричав Мишко. «Як тут ходити? Я боюся!» Топтигін був сміливіший і просто вискочив на широку дорогу, де горіло червоне око світлофора. Машина ледь не зачепила його. Ведмежата встигли відскочити на узбіччя, дуже злякані. Раптом до них підійшов світлофорчик і каже: «Я бачу, ви з лісу. Ви не знаєте нашої абетки міста?» «Якої абетки?» – здивовано запитав Топтигін. «Це абетка, що висить над головою», – посміхнувся світлофорчик. «Це наші дорожні знаки. Вони виконують роботу постового і вказують, де безпечно, а де ні». Світлофорчик повів ведмежат до своїх друзів знаків. Перший знак – пішохідний перехід, синій квадрат. Дивіться, ось мій друг синій квадрат із чоловічком, який іде. Це пішохідний перехід. Він показує, де можна переходити дорогу по смугастій зебрі. Ура! Це ж як міст через річку, зрадів Мишко. Другий знак – діти, червоний трикутник. А ось червоний трикутник із зображенням діток. Його ставлять біля шкіл та дитсадків. Він попереджає водіїв: обережно, тут можуть вибігти діти. Бачите, Топтигіне, це попереджувальний знак. Третій знак – рух заборонено, червоне коло. А якщо ви побачите велике червоне коло, це суворий заборонний знак. Він як суворий лісник. Каже: стоп!
Сюди їхати або йти заборонено. Ведмежата уважно слухали, вони зрозуміли, що знаки – це не просто картинки, а важливі правила. Тепер ми знаємо абетку міста, вигукнув Топтигін. І тепер ми будемо чекати зеленого світла, переходитимо тільки по зебрі і слухатимемося всіх знаків помічників, додав Мишко. Ведмежата подякували світлофорчику та дорожнім знакам і безпечно вирушили додому, пам'ятаючи всі нові правила. Дітки, чому дорожні знаки важливі? Пригадайте, звідки прийшли ведмежата? Чому вони злякалися у місті? Яку помилку зробив Топтигін? Хто перший зустрів ведмежат і назвав дорожні знаки абеткою міста? Скажіть, чому навчила казка ведмежат? Пам'ятайте, абетка міста – це не просто знаки, це ваші правила життя. Будьте такими ж слухняними, як ведмежата в кінці казки. Ви, дітки, великі молодці! Дякую вам за активність і правильні відповіді. До зустрічі!